В ефірі Одеської державної телекомпанії ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Голова Служби безпеки України доповів президенту Петру Порошенко про затримання в Одесі диверсійної групи у складі двадцяти семи осіб. Про це повідомив прес-секретар президента Святослав Цеголко на своїй сторінці у Фейсбук у четвер, дев'ятого квітня. У бойовиків вилучили гранатомети і схеми інфраструктурних об'єктів регіону, зокрема портів. Двоє затриманих підозрюються в підготовці замаху на народного депутата, написав Цеголко. Верховна Рада України сьогодні, дев'ятого квітня, ухвалила внесений Кабінетом міністрів закон про засудження комуністичного та нацистського тоталітарних режимів, заборонила їх пропаганду і символіку. Однією з головних позицій закону є визнання комуністичного тоталітарного режиму тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років в Україні злочинним і таким, що проводив політику державного терору. Вся символіка, вся пропаганда фашизму, націонал-соціалізму, цих ідей, будь-яка діяльність нацистських фашистських угрупувань в Україні забороняються. Даний закон передбачає внесення змін до чотирнадцяти чинних законів, у тому числі до Кримінального та адміністративного кодексів в частині введення санкцій за невиконання або порушення норм цього документа. Також Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає відкриття архівів репресивних органів комуністичного режиму. За відповідний закон проголосував двісті шістдесят один народний депутат. Закон передбачає відкриття архівів усіх репресивних органів ес ер ес ер в Україні з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки. Усі ці архіви передаються Інституту національної пам'яті та розсекречуються. Держава гарантує право кожного на доступ до архівної інформації репресивних органів, зазначено в документі. Реформа без публічності. Міністерство юстиції України зібралося провести зміни в системі примусового виконання рішень. Кажуть, стане краще. Експерти сумніваються. Документи нової реформи, про яку так багато говорять, вони й досі не бачили.
Справедливе виконання судових рішень – один із критеріїв, за яким громадяни оцінюють ефективність і спроможність держави додержуватися своїх обов'язків. Об'єктивні реалії сьогодення свідчать, що система примусового виконання рішень в Україні далека від ідеалів. Сьогодні в середньому виконується лише двадцять відсотків рішень в повному обсязі. Цьому є багато причин, зумовлених внутрішньою недосконалістю системи. Це і навантаження на виконавців, недостатнє фінансування органів виконавчої служби і відсутність стимулів у самих виконавців. Змінити систему мають нові реформи від Міністерства юстиції.
На сьогодні е, нами, Мін'юстом, внесено на розгляд уряду два законопроекти. Це нова редакція закону про виконавче провадження, внесення змін до процесуальних е, кодексів щодо удосконалення процесу, процедури виконання рішень, а також проект закону про е, Державну виконавчу службу і приватних виконавців.
Зазначені проекти передбачають запровадження змішаної системи виконання рішень суддів із залученням приватних виконавців. На думку розробників проектів, Інститут приватних виконавців суддівських рішень спростить і поліпшить роботу у напрямку виконання рішень суддів, скоротить витрати на виконавчу систему, також забезпечить нові робочі місця для бажаючих працювати приватними виконавцями. Громадяни матимуть змогу обирати, де обслуговуватися у приватного чи державного виконавця. Стосовно роботи реєстраційної служби, то тепер можна буде оскаржити дії реєстраторів безпосередньо в самій реєстраційній службі, без звернення до суду. І все б нічого, якби не одне але. Документа й досі не бачили експерти, представники громадськості, а отже і не мали змоги внести до нього свої зміни.
Завдання експерта це яка? Це проаналізувати і дати якусь оцінку, чи адекватно, чи неадекватно. Тому, на жаль, зараз я можу тільки задавати питання. Тобто щось оцінювати на сьогоднішній день немає можливості.
Потрібно провести обговорення його серед експертів і серед громадськості.
В Мін'юсті сподіваються, що проекти будуть прийняті парламентаріями на найближчій сесії Верховної Ради, тобто до середини літа. Якщо так, то відбір приватних виконавців розпочнеться з вересня-жовтня. До цього часу експертам і громадськості обіцяють надати можливість познайомитися із документами ближче і в разі потреби внести до нього зміни. Іванна Дерев'янко, Дмитро Боровецький. Факти.
В Україні заборгованість з оплати послуг житлово-комунального господарства складає тринадцять мільярдів гривень. Для того, щоб компенсувати тарифи, уряд розпочав широку програму масових субсидій для всіх громадян України. Про це повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Загальна сума виділених зараз коштів на субсидії – двадцять чотири з половиною мільярди гривень. Зараз у нас отримують субсидії в середньому мільйон двісті тисяч сімей. Ми очікуємо, що після підвищення тарифів це число зросте до трьох мільйонів сімей, заявив прем'єр. Він підкреслив, що коштів, виділених на субсидії з держбюджету, вистачить навіть на п'ятнадцять мільйонів громадян. Вказаної суми, на його думку, буде достатньо для фінансування програми бюджетних субсидій для громадян України як компенсації за зростання комунальних тарифів та фінансування інших потреб. Також прем'єр вкотре порадив українцям більше заощаджувати. В цьому громадянам також зобов'язується допомагати держава.
Це програма енергоефективності. Хочете поміняти газовий котел, який неефективний і який дорого коштує для вас, двадцять відсотків вартості такого котла бюджет скомпенсовує, якщо ви вирішили придбати інший негазовий котел. Хочете утеплити свою квартиру, тридцять відсотків від вартості такого утеплення, але не вище десяти тисяч гривень, так само держава дає. Хочете утеплити будинок, сорок відсотків, якщо це О С Б Б, держава компенсовує на кожну квартиру і так само не більше десяти тисяч гривень.
Віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко повідомив, що уряд буде відшкодовувати населенню частину вартості кредитів на енергозбереження. На засіданні уряду прийнята постанова Кабінету міністрів України щодо компенсації витрат наших громадян по енергоефективності, зокрема придбанню негазових котлів, утепленню індивідуальних будинків, а також багатоповерхівок. Сьогодні нам потрібно масово донести до людей інформацію, що, звернувшись, зокрема, до Ощадбанку і надавши документи про придбання енергоефективних матеріалів, можна отримати кредит і відповідну компенсацію, наголосив Геннадій Зубко.
Урядом передбачено триста сорок три мільйони на цю програму. Е, Вона розподіляється по трьом напрямкам. Це сорок сім і шість мільйона гривень на компенсацію придбання негазових котлів в розмірі двадцять відсотків. Також сто дев'яносто вісім мільйонів на утеплення індивідуальних будинків. Це стосується дахів, це стосується вікон, це стосується утеплення стін, а також обліку, е, теплової енергії. І стосується багатоповерхівок.
Як організувати вітчизняний бізнес відповідно до європейських стандартів? Що у сучасних умовах вигідніше – імпорт чи виробництво власного продукту? Чи загрожує підприємцям новий етап перерозподілу власності та чи є гарантії убезпечити її від рекету? І найголовніше, чи правда, що український бізнес не готовий до європейських вимог? На такі питання намагалися дати відповідь учасники одного з круглих столів, який пройшов в Одесі.
Нинішня геополітична обстановка поставила перед українським бізнесом складну дилему: або пробиватимемося на європейські ринки, або приречені на занепад. Російський ринок для українських підприємців при будь-якому розвитку подій в найближчий час буде вкрай нестабільним. Внутрішній національний – тим паче, у зв'язку з різким зниженням доходів населення.
Украина сегодня это мобилизованный, не боящийся трудностей, готовый к прыжку партнер Европейского Союза. Оставаясь значимым, важным партнером с нашим стратегическим партнером Россией, мы, тем не менее, должны использовать все возможности, которые нам дает европейский выбор, в первую очередь экономический выбор.
Експерти вважають, український бізнес повинен інтегруватися із європейськими структурами, які намагаються допомогти підприємцям.
Испанская торговая палата активно вышла на рынок Украины и просто продвигает продукт в виде заключения контрактов. Создаются новые интересные инструментарии, например, в виде э, мастерской бизнеса, площадка для презентации стартапов.
Для того, чтобы проекты зарубежные, так называемые бизнес-ангелы в маленькой, в маленьком инвестировании, в небольшом, показывали, как это делается на практике.
Протоптувати дорогу на європейські ринки українському бізнесу стало набагато легше після зняття митних перешкод в односторонньому порядку.
Европа открыла нам свои границы, то есть мы можем практически беспошлино возить украинский товар. Где-то есть лимит, где-то его нету, ограничения по объемам. Но европейский товар, который заходит на Украину, сегодня платит пошлину. Производители получают такой карт-бланш возможности своего развития. То есть у них есть временной лаг вкладывать, развиваться, производить как можно больше.
Разом із підписанням угоди про асоціацію між Україною та Є С для українських підприємців відкриваються нові можливості і водночас постають нові виклики. А ось чи впораються бізнесмени із ними, побачимо дуже скоро. Ольга Міщук, Владислава Приходько. Факти.
Кожного року у день визволення міста Одеса від нацистських окупантів одесити, піклуючись про героїчну пам'ять своїх предків, приходять покласти квіти на Алею Слави. Цей рік не є винятком. Підготовка до річниці визволення міста вже йде повним ходом. Як Одеса готується до свята та як до урочистого заходу долучаються вихованці міського центру патріотичного виховання, дивіться далі в сюжеті.
Звільнення міста Одеса від нацистських окупантів завжди було для одеситів значущим та важливим святом. Протягом сімдесяти трьох днів радянські війська та населення міста героїчно та самовіддано відбивали наступ німецько-фашистських та румунських військ. Врешті-решт, місто все ж таки окупували вороги, але боротьба не припинялася. А вже десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого над знаменитим оперним театром було піднято прапор свободи. Одесу звільнили. З тих пір і до сьогодення одесити відзначають день звільнення з особливим трепетом. Цього року, готуючись до заходу, у парку Шевченка робітники миють алею, фарбують флагштоки, приводять до пуття після зими газон. Навіть море хвилюється, наче усвідомлює усю глобальність та урочистість свята. За традицією, вихованці Одеського міського центру патріотичного виховання десятого квітня заступають на варту. Дуже важливо, аби в такий день діти відчували усю урочистість дати, тому алея виглядатиме ідеально чисто та акуратно. І це є ще одним підтвердженням того, що для одеситів свято дуже значиме та важливе.
Наши ребята всегда принимают уже столько лет участие в, именно в этих мероприятиях. Завтра наши ребята стоят вдоль плит с флагами Одессы и с флагами государственными, а также выставляется смена, которая будет стоять на память неизвестному матросу.
десятого квітня кожен небайдужий до пам'яті своїх предків одесит може покласти квіти біля вічного вогню та вшанувати їхню пам'ять і героїчну відданість рідному місту. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
Люди, яким Одеса колись тепло відкрила двері, зараз знаходяться у вкрай складній ситуації. Переселенців-інвалідів з зони АТО, які перебувають в одеських санаторіях, хочуть виселити у недобудовані будівлі та занедбані села. Подробиці далі в сюжеті.
Важка ситуація склалася в санаторіях Одещини, які прийняли до себе інвалідів-переселенців із зони АТО. Держава грошей на їх утримання не виділяє, тож санаторії за власний кошт годували та селили у себе людей з обмеженими можливостями, що призвело до скрутного фінансового становища цих закладів. В одному лише санаторії «Куяльник» заборгованість за проживання переселенців складає понад шість мільйонів гривень, а робітники здравниці вже другий місяць знаходяться без зарплатні.
В нашем санатории находятся переселенцы из Донбасса, и наш санаторий уже в состоянии, грубо говоря, можно сказать, банкротства, потому что власть не выплачивает за их проживание и питание.
Зараз переселенців-інвалідів пропонують розселити по Одеській області, а саме в занедбані села. Оселі, в які їх хочуть заселити, знаходяться в непридатних умовах для проживання здорової людини. А що вже казати за людей з обмеженими можливостями? Та й роботу там не знайдеш. На протест такого рішення переселенці з інвалідністю навіть створили «Інвамайдан».
Переселенцам сейчас в данное время просто э, негде жить, и э, те поселки, которые предлагает область, они э, очень далеки, и жилье в очень аварийном, в аварийной ситуации.
Аби знайти вихід із ситуації, що склалася, до Одеси завітав уповноважений президента України з прав людей з інвалідністю Валерій Сушкевич та пообіцяв, що розбереться з цим неподобством.
Ніхто зараз не може і не зможе, і не зробить того, щоб зробити якийсь варварський варіант переселення людей з інвалідністю кудись в те, що недобудовано, не зроблено і так далі. Я е, не можу повірити, у всякому випадку я зроблю все можливе і неможливе, щоб не допустити цього.
Проте по закінченню засідання питання з подальшим розміщенням переселенців-інвалідів залишилося відкритим. Ірина Рогозянська, Дмитро Боровецький. Факти.
дев'ятого квітня о десятій п'ятнадцять до служби порятунку сто один міста Одеса надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на розі вулиць Степової та Мельницької. Допомога рятувальників необхідна була для витягання людини з-під автобусу. За кілька хвилин на місце пригоди прибув караул чергової служби. Як з'ясувалося, водій маршрутного автобусу «Еталон» при здійсненні повороту на вулицю Мельницьку не помітив жінку, яка потрапила під колеса та загинула на місці пригоди. Рятувальники за допомогою спеціального пневматичного обладнання підняли автобус, дістали загиблу вісімдесятидвохрічну жінку та передали працівникам міліції.
У Татарбунарському районі в селі Нове внаслідок пожежі у приватному будинку загинула чотирирічна дитина та ще троє малолітніх дітей постраждали. Як з'ясувалося, на момент пожежі батьків вдома не було, малолітні діти були залишені без нагляду. Того дня сорокарічний батько, як звичайно, був на роботі, а двадцятичотирирічна мати пішла до сусідів по молоко. Саме цього короткого проміжку часу, коли мати була відсутня вдома, виявилося достатньо, щоб сталося жахлива трагедія. У кімнаті будинку, де бавилися дітлахи, внаслідок короткого замикання електрообігрівача спалахнули домашні речі. Мати, повернувшись додому, не розгубилася і самотужки загасила пожежу та одразу ж викликала швидку медичну допомогу. Але, на жаль, врятувати життя чотирирічному Михайлику не вдалося. Хлопчик помер ще до приїзду медиків. А трирічну Катеринку та однорічну Марійку та п'ятимісячного Дмитрика лікарі доправили до реанімаційного відділення Татарбунарської районної лікарні. На даний момент стан здоров'я Марійки та Дмитрика медики оцінюють як середньої важкості, а Катеринки як важкий. Підрозділи Татарбунарського міжрайонного сектору ГУ Д Н С С України в Одеській області не залучалися. Керівництво Державної служби з надзвичайних ситуацій вкотре закликає батьків та дорослих за жодних обставин не залишати своїх дітей без нагляду. Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Тільки завершився великий благодійний марафон «Кузьма з нами», як одеські волонтери-організатори вирішили провести національно-патріотичний фестиваль «Пам'ять, сила, відвага». Його головна мета – вшанування пам'яті загиблих героїв, які поклали свої життя під час визволення Одеси.
З жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого по квітень тисяча дев'ятсот сорок четвертого тривала окупація Одеси фашистськими загарбниками. Значна частина містян не прийняла душою так званий новий порядок і так чи інакше чинила опір окупантам, хоча іноді за це доводилось дорого платити. Партизани та підпільники підтримали з тилу наступ армії визволителів, в авангарді якого йшло козацько-кавалерійське об'єднання під керівництвом генерала Плієва. Так, десятого квітня Одесу було звільнено. Нащадки шанують пам'ять героїв-визволителів і водночас турбуються про тих, хто в наш час геройськи боронить рідну землю. Так, організатори у ході фестивалю також планують зібрати гроші на відкриття реабілітаційного центру для воїнів АТО.
Наша мечта, в общем-то, организовать на Украине на общегосударственном уровне, значит, центр реабилитации для воинов АТО, потому что эти люди, в общем-то, нуждаются в серьезной реабилитации, психосоматической прежде всего. Со времен Великой Отечественной войны, в общем-то, у нас такого опыта не было на Украине до недавнеш-, до нынешнего времени. Люди, которые приходят с войны, они глубоко, в общем-то, затронуты душевно, и плюс соматические поражения. Поэтому на первичном этапе мы можем этих ребят, в общем-то, брать к себе.
Зараз в Одесі на лікуванні перебувають понад двісті учасників АТО, які потребують психологічної допомоги не тільки під час лікування, а й після нього, адже іноді душевні рани загоюються довше, аніж тілесні. Але на даному етапі не завжди достатньо умов для стаціонарного лікування. Що вже казати про відслідкування психологічного стану бійців після проведення із ними роботи. Національно-патріотичний фестиваль, який триватиме три дні з десятого по дванадцяте квітня, повинен привернути увагу до цього питання громадськості та держави.
Головна родзинка цього дня – це буде виступ козацького театру «Спас», який приїде з Запоріжжя. Прямо з Хортиці хлопці дають просто чудові виступи, бойові, дуже гарні, дуже ефектні. А вони з собою також привезуть з Хортиці паростки козацького сімсотлітнього дуба, який ми посадимо у нас в сквері, як нащадки козаків, які брали Одесу.
Нащадки героїчної слави сьогодні справами підтверджують вірність традиціям і віриться в те, що Одеса у подальшому подбає про своїх синів. Анастасія Роболець, Віталій Безсмертний. Факти.
Сьогодні православні відзначають Чистий четвер – день спогаду, таємної вечері, на якій Ісус Христос встановив головне християнське таїнство – причастя. Цього дня під час богослужінь згадують одну з найважливіших євангельських подій – таємну вечерю, на якій Ісус Христос омив ноги своїм учням, показавши тим самим приклад братської любові, покори і смиренності. Церква наказує усім вірянам, які мають можливість, обов'язково причаститися під час богослужіння у Великий Четвер. З чистого четверга і до неділі у всіх православних храмах церковні служби присвячуються спогадам про земні страждання Спасителя. Традиційно цього дня випікають паски. Паска символізує тіло Христове, і до її виготовлення треба ставитися з особливим натхненням. Головним дійством цього дня стає прибирання будинків, дворів і городів від сміття, бруду і пилу, що накопичилося за зиму. У народі говорили, якщо в чистий четвер вми-, вимиєшся і вимиєш свою оселю, увесь рік чистота в хаті водитися буде. Після прибирання, проведеного в чистий четвер, в будинках не прибирали і не мили підлоги до Великодня, щоб не засмітити ока Христу, який лежить у труні. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам всього найкращого, лише гарних новин та до побачення.